Чи корисна річкова риба і яка саме? Користь. Вона містить легко засвоюваний білок, необхідний для м'язів, органів і шкіри. Легко засвоюється, містить поліненасичені жирні кислоти. Більшість річкових риб, щука, окунь маложирні, що добре для тих, хто слідкує за вагою або має проблеми із серцем. Риба містить залізо, вітамін D, калій, вітаміни групи В, селен. Більшість цієї риби доступна, її бажано вживати 2-3 рази в тиждень. Чим небезпечна річкова риба? Можна заразитись на сальмонельоз, шигельоз, дизентерію, ботулізм, ешерихіоз, лістеріоз, токсоплазмоз, вірусні гепатити А і Е. Також переважно вона має маленькі кісточки, тому треба бути максимально обережними під час споживання. Щоб зменшити ризики заразитися, необхідно обирати рибу з перевірених господарств, завжди термічно обробляти, чергувати річкову і морську для балансу, заморожувати і зберігати при мінус 20 або мінус 35 градусів Цельсія. Як правильно її приготувати? Мити ретельно руки і рибу, використовувати окремі кухонні набори для риби, не зберігати разом сиру і приготовану рибу. Найкорисніші річкові риби – це судак, щука, амур, лящ, окунь і короп. Необхідно вживати з обережністю сома дикого, тому що він може накопичувати токсини, довго живе і всеїдний, карась із волотистим запахом, можливі забруднення, в'ялену рибу з ринку, тому що це високий ризик паразитів. Особливо обережними треба бути вагітним жінкам і дітям. Вживайте рибу з користю і будьте здорові!